Ігор Айзен... Айзенберг, професор Мангеттенського університету, зі мною на зв'язку. Слава Україні, пане професоре!
Героям слава, вітаю вас, пане Антоне.
Ну що, ми ще не встигли оговтатись від захопливої екскурсії до недавнього венесуельського президента Мадуро американськими пенітенціарними закладами, так? А тут вже американці взяли на абордаж російський танкер «Марінера». Отже, всерйоз американці бавляться, відповіді ні від китайців, ні від росіян на належному рівні не послідувало. Розкажіть, будьте добрі, плюси, мінуси, ризики. Так, ну і чому росіяни що, таки злякались прямого зіткнення з американцями, ну, поблизу Марінери? Тому що була Росія, був російський підводний човен.
Я думаю, що Росія так само не має бажання е, військового конфлікту з Сполученими Штатами, як і Сполучені Штати не мають бажання військового конфлікту з Росією. Ну, тому, тому поки якийсь, якийсь здоровий глузд е, все ж є, тому що, ну, я маю на увазі те, під здоровим глуздом те, що, ну, є розуміння з обох сторін, що військовий конфлікт може таки призвести до Третьої світової війни з обміном стратегічними ядерними ударами. Ну, тому я думаю, що обидві сторони будуть уникати прямих зіткнень. Але то така дія Сполучених Штатів, я думаю, що це, це так вперше сталося протягом дуже довгого часу. Ну, можна хіба згадати удари по вагнерівцях, які були здійснені під час першої адміністрації Трампа в Сирії. Ну, я би порівняв хіба що, хіба що з цим. Ну, от якось так. Тобто Дональд Трамп демонструє, що у нього є от ці нафтові інтереси, енергетичні інтереси, і вони для нього важать багато. Просто це випливає от з усіх цих останніх дій.
Дивіться, пане професоре, а як от в Сполучених Штатах, ну як люди оцінюють те, що сталося у Венесуелі, ну і загалом, на щастя, це сталося, я не скажу безкровно, але майже безкровно. Сполучені Штати не перетворили свою точкову операцію у велику криваву кашу. Розумієте? Тобто вони влізли, забрали Мадуро, посадили його в мішок разом з жінкою, може ще там принагідно ще когось запакували і вийшли з тої історії. Як загалом, але з другого боку, я усвідомлюю, що це силова, але авантюра. Так, тобто я усвідомлюю, що було порушено міжнародне право і так далі, і так далі, і так далі. Але це сталося не вперше в історії. Так, пам'ятаємо пріснопам'ятного президента Панами, товариша Нор'єгу, ну, якого спіткала подібна доля. Ну і основне, що його там не, не повішали десь на березі, на Панамському перешийку, так, а його делікатно перевезли до Сполучених Штатів, ну і судили Нор'єгу так само, як і судять зараз Мадуро. І є за що їх судити. Ну, але от як в Америці це все діло сприймають, чи Америка great again, чи кажуть, ой, ні-ні-ні, не треба нам того всього?
Ну, знаєте, можна порівнювати, звичайно, з тим випадком з Нор'єгою, але була суттєва різниця. Нор'єга тоді узурпував владу, бо він проголосив себе переможцем на виборах, які він програв. І Сполучені Штати, коли його усунули від влади, вони просто віддали владу тому, хто реально виграв президентські вибори. А ситуація зараз інша. Ну, Мадуро так само узурпував владу, але е, Сполучені Штати усунули його від влади, влада перейшла до його безпосередніх спадкоємців. Тобто його уряд весь залишився при владі, його віце-президентка стала тимчасовою президенткою, тобто нічого у Венесуелі не змінилося, принаймні на сьогоднішній день. В Сполучених Штатах реакція дуже змішана в політикумі, в пресі, тому що, ну, з одного боку, звичайно, що немає жодної людини, яка би співчувала Мадуро, тому що абсолютно згоден з вами, його є за що судити. Це злочинець, узурпатор, диктатор, і якщо є, є докази того, що він торгував наркотиками, ну, звичайно, треба його судити і за це. Але так, як це було зроблено, з порушенням міжнародного права, яке просто, ну, можна сказати, не, не існує на сьогоднішній день. От якщо можна робити, будь, будь-яка країна може робити будь-що, то тоді міжнародного права немає. Є велике питання до того, чи, до, було, чи дотримувалася адміністрація американських законів. І, скажімо, всі законодавці-демократи впевнені, що ні. Деякі законодавці-республіканці також, так вони м'якше це, про це кажуть, але теж думають, що ні, тому що це фактично військові дії за кордоном, і адміністрація мала запросити дозволу в Конгресу на такі дії, або принаймні мала повідомити Конгрес. Там є обмежені, обмежені терміни, на які адміністрація може використовувати армію за кордоном, але має повідомити про це Конгрес, це не було зроблено. Тобто є до цього дуже багато питань. І якоїсь такої ейфорії, радощів з цього приводу в Сполучених Штатах немає. Ну, звичайно, може, прихильники Дональда Трампа, вони радіють, його прихильники серед законодавців республіканських радіють, але знову кажу, що це не, не всі навіть республіканські законодавці однозначно до цього ставляться. Тобто Америка, знаєте, вона розділена на сьогодні, вона є розділеною в цьому питанні теж.
Так, пане професоре, дивіться, хотів би вас ще розпитати про історію з російським танкером Марінерою. Так, ну, Америка йде на загострення, і я думаю, це свідома позиція Дональда Трампа, ну, тому що росіяни довго його водили за носа, довго збиткувалися, знущалися, підставляли його, ну і порушували те, що Трамп вважав якимись домовленостями. Але, можливо, нам це лише видається, і Трамп просто діє так, як він всіх попереджав. Не те, що він там намагається макнути Путіна в окремо взяту водойму, так, е- кухонного призначення, а він демонструє так, що ми в своїй західній півкулі будемо витворяти все, що е- вважаємо за потрібне. От нема у вас такого відчуття?
Я згоден з вами абсолютно, і в першому, і в другому. І в першому, тому що Путін, при всьому пієтеті, який Трамп має до Путіна, як до диктатора, як до, до людини, яка є для нього взірцем от авторитарного такого правителя, диктатора. Путін може роздратувати Трампа, і це вже відбувалося в минулому. Дивіться, Трамп якось заявив, що Україна може виграти війну, звільнивши всі свої території. А потім другий раз Путін його роздратував, він запровадив санкції проти Роснефті та Лукойлу. А зараз Путін його ще раз роздратував, і, і незважаючи на те, що цей танкер російського тіньового флоту змінив прапор на російський, все одно Сполучені Штати його захопили. Тобто це абсолютно може відбуватись, коли, коли Путін робить щось, що Трампа дратує, як і коли будь-хто робить щось, що Трампа дратує, він може на це відповідати, тому що для нього це, це так, він, він відчуває це як особисту образу, а особисті образи він переживає отак от дуже-дуже гаряче, я би так сказав. А щодо Західної півкулі, то так. З усіх документів, з яких ми можемо ознайомитись з політикою щодо Західної півкулі, це насамперед проєкт двадцять двадцять п'ять, республіканська програма, з якою Трамп і республіканці йшли на вибори на двадцять четвертого року, і е, стратегія національної безпеки. З них випливає, що Західна півкуля вважається чинною адміністрацією зоною основних інтересів Сполучених Штатів, що Сполучені Штати мають домінувати повністю в західній півкулі. І якщо ми почитаємо уважно стратегію національної безпеки, то так, з неї просто випливає, що адміністрація вважає, що Сполучені Штати можуть робити в західній півкулі усе, що завгодно, для того, щоб забезпечити своє домінування і свої інтереси в західній півкулі. Тобто це така от сучасна доктрина Монро.
Пане професоре, а про Гренландію це вони серйозно чи Ну, чи повториться, можливо, якийсь силовий сценарій по Гренландії, чи вони будуть використовувати російський інструмент, тобто будуть страшити європейців війною і намагатись, так би мовити, в такий спосіб укатати Данське королівство, поступитися своїми суверенними територіями. Але розуміючи позицію європейців, ну, ніхто не готовий на подібне, ну хіба би розпочалася би військова інтервенція американців на Гренландію, на суверенну територію Данського королівства. Не хочеться в це вірити, ну але ну, з урахуванням того, що відбувається в світі, може і таке статись.
Виключати цього не можна. Хоча міністр закордонних справ Франції сьогодні заявив, що мав розмову вчора з держсекретарем Рубіо, і Рубіо виключив можливість військової операції по захопленню Гренландії. А з іншого боку, прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт сказала, що військова сила залишається опцією головнокомандувача. І я з вами згоден повністю, що якщо припустити, що Сполучені Штати спробують військовим шляхом захопити Гренландію, ну це буде означати повне взагалі руйнування того світу, остаточне того світу, до якого ми звикли після Другої світової війни. Це буде повна руйнація НАТО, тому що, як прем'єр-міністерка Данії Мете Фредеріксен сказала, НАТО перестане існувати, з нею неможливо не погодитись, тому що напад однієї країни НАТО на іншу країну НАТО просто означає, що, що НАТО більше не існує. Тим більше, якщо це буде країна-засновниця НАТО, припустимо, буде здійснювати збройний напад на, на іншу країну-члена НАТО, на, також на одну з країн-засновниць НАТО, то просто це буде означати, що це кінець НАТО, кінець, повний кінець того порядку світового, який, який був, повний кінець усіх на, договорів про безпеку, взагалі наших уявлень навіть про те, яким має бути світ, і, і в світі буде, буде повний, домінувати повний хаос, в якому буде, буде, якщо це можна назвати, право сили, але право сили – це не право, це, це як, як кажуть, як кажуть російською, безпреділ. І, і, і тоді от такі, просто в світі буде панувати отакий от бандитизм, де кожний, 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 хто буде відчувати свою силу, буде вважати, а я от, а я теж, теж можу, можу так. І можна собі уявити, що світ буде просто страшним.
Держсекретар Рубіо каже, що Сполучені Штати можуть запропонувати Данії, що вони куплять Гренландію. Ну, Трамп про це казав і під час свого першого президентського терміну. Мені здається, знаєте, що у Трампа це, ну, така мантра. Йому так хочеться, все, що йому хочеться, він вважає, що так і повинно бути, тому що там той от світ, який він собі намалював, він вважає, що реальний світ має бути таким, яким він його для себе намалював. Насправді, в Гренландії є американські збройні сили, просто згідно, згідно з договором між Сполученими Штатами та Данією від п'ятдесят першого року. І Сполучені Штати можуть спокійно збільшити їхню кількість, можуть домовитись з Данією про це, можуть домовитись з Данією про якісь спільні проєкти в Гренландії. Абсолютно не треба приєднувати Гренландію до Сполучених Штатів для того, щоб забезпечувати інтереси безпеки. А що стосується, скажімо, там рідкісноземельних металів і, і, можливо, нафти, можливо, ще чогось, що є в Гренландії, то все це належить все ж таки народу Гренландії. Гренландія є частиною Данського королівства. І, і будь-які зазіхання на це, ну, це є, це є просто такими, знаєте, агресивними намірами проти, проти суверенної країни. Я би сказав, що це нічим не відрізняється від, від того, як Росія ставиться до України.
Дивіться, пане професоре, от я не знаю, ви бачили оцей от відос вчорашній, так? Дональд Трамп спілкується зі своїми прекрасними республіканськими виборцями. Е, якби в нас відео було б під рукою, я б його показав. Ну, але він, ну, абсолютно розслаблений, йому комфортно, він, його мова тіла надзвичайно е, показова. Тобто, ну, ми розуміємо, що від Дональда Трампа можна чекати, знаєте, і він не буде там ритися в тих чи інших підручниках з міжнародного права. От зараз ви побачите. Ось, ось він, прекрасний американський найвеличніший президент. Ось, він так от спілкується, ну і реагує на венесуельську операцію. І загалом от надзвичайно показовий настрій американського президента. Пане професоре, от, от коротенько, одну хвилину, від, відреагуйте, будьте добрі, на, на це прекрасне відео.
Ви знаєте, він так же себе поводить дуже часто. Ну, ну, у нього хороший настрій, він от приблизно такі речі робить, грає роль перед камерами, він це любить, він же влаштовує ці телевізійні шоу постійно. Він, для нього це найбільшою насолодою. Він, він просто, він в цьому, знаєте, як, як купається, от, от Для нього, для нього це, це, це для нього і є життя. В цьому для нього є сенс життя, що він в центрі уваги, що він демонструє, який він великий, який він сильний. І його, я не думаю, що його насправді дуже цікавить, от що, що є в реальності. В реальності він є найменш популярним президентом другого терміну в історії, за виключенням Ніксона. Ну, Ніксона можна не розглядати, тому що Ніксон вже був без п'яти хвилин у відставці, от в такий період свого другого терміну, через Уотергейтський скандал. А Трамп, ну, ну от, при тому, що він, от я кажу, найбільш непопулярний президент другого терміну в історії, він вважає, що, що він, він найкращий, він, от, і він має це демонструвати постійно, і він вважає, що такими демонстраціями, напевно, він, він може, принаймні у власних очах, підвищити свій рейтинг.
Дякую.
Він же там, Він же там ще казав, він просив, е, говорив коли з республіканськими членами Конгресу, він казав, що вони мають виграти вибори до Конгресу, або інакше демократи йому влаштують третій імпічмент. Тобто, бачите, все ж таки
Дякую, пане професоре. Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету, був з нами.